Як прикрутити профнастил до металевої ферми? І так, для того, щоб прикрутити профнастил до металевої ферми, ми зверху наварюємо такі металеві пластини з отвором під болт М вісім. І за допомогою бруска, брусок має бути висотою сто п'ятдесят міліметрів і шириною п'ятдесят, тобто п'ятнадцять сантиметрів на п'ять. Приставляється, брусок має плотно приставати до металевої труби, плотно, і тоді просверлюється отвір і прикручується дерев'яний брусок. Але оскільки ферми кріпляться кроком три метри, а бруски ви можете придбати кроком три метри або кроком шість метрів, вам потрібно на всю довжину, довжину ангара, тобто шістдесят метрів, вам потрібно з'єднувати між собою. І для з'єднання ви просто брусок ставите паралельно біля бруска. Паралельно біля бруска, тобто слідуючий шестиметровий. Він у вас получиться так в шахматному порядку. Ці два бруска ви просверлюєте болтом М вісім і прикручуєте скрізним болтом. Так ви подовжуєте, прикручуєте на всю довжину ангара і вже до дерев'яних брусків прикручуєте саморізами металеві профлисти. Будуємо разом!